Дорогі друзі, в цьому відео буде три новини: про повернення пенсій, про нові правила обчислення пенсій та про розміри середньої заробітної плати для обчислення пенсії з січня по травень 2025 року. Перша новина стосується внутрішньо переміщених осіб з 2014 року. Раніше я розповідав, що державним бюджетом на цей рік було передбачено забрати неотримані пенсії переселенців першої хвилі в Ощадбанку та повернути їх до пенсійного фонду. Йдеться про кошти тих внутрішньо переміщених осіб, які вчасно не пройшли ідентифікацію протягом раніше встановлених 6 місяців, та тих, у кого не було руху коштів по банківському рахунку протягом одного року. Уряд обіцяв повернути ці кошти за певних умов. 25 червня цього року Кабінет міністрів прийняв постанову номер 745. Цією постановою затверджено порядок відновлення та виплати пенсій. Отже, щоб повернути свої кошти, пенсіонери мають написати заяву до пенсійного фонду. Форма заяви затверджена правлінням пенсійного фонду і надіслана до Ощадбанку. Якщо заява подається онлайн через інтернет, то на документі має бути кваліфікований електронний підпис. Є можливість подати заяву і через Ощадбанк. Ощадбанк надасть заяву для заповнення, але для цього потрібно пред'явити паспорт. Банк перевірить особу та повинен повідомити пенсійний фонд впродовж 5 календарних днів. Так визначає ця постанова. Отже, заяву можна подати через веб-портал Пенсійного фонду або особисто до Пенсійного фонду та Ощадбанку. Пенсійний фонд до 25 липня має надіслати Ощадбанку списки пенсіонерів, які є внутрішньо переміщеними особами з 2014 року та виплата пенсії, яким здійснювалася на рахунки Ощадбанку згідно постанови номер 637 від 5 листопада 2014 року.
Частині пенсіонерів нарахування поновлять за законом одразу після подання заяви. Якщо підстави для поновлення виплати відсутні, то виплата коштів буде здійснена лише після проведення фізичної ідентифікації особи. Кошти буде перераховано на рахунок, відкритий в будь-якому банку України, який уповноважений на виплату пенсії. Якщо пенсіонер, не дай Бог, помер, тоді невиплачена пенсія дістанеться його спадкоємцям згідно чинного пенсійного законодавства. Повернуті суми виплачують одноразово в повному обсязі. Якщо заявка надійшла до 20 числа місяця, гроші перерахують у поточному місяці. Якщо після 20 числа, то уже наступного місяця. Постанова номер 745 зобов'язує пенсійний фонд інформувати пенсіонерів про їх включення до списків на повернення коштів, а також про порядок виплати коштів. Пенсіонеру має надійти лист чи смс-повідомлення на номер мобільного телефону або буде повідомлення в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду. Тому раджу регулярно перевіряти свій особистий кабінет. Також нагадую, що дія окремих карток Ощадбанку буде припинена з 1 липня, тобто з завтрашнього дня, і їх потрібно замінити. Але зробити це можна лише особисто відвідавши банк. У мене є відео, які саме картки втратять свою чинність. Знайдіть кольорову заставку з написом «Пенсіонер і банк» і перегляньте, якщо це вас цікавить. Друга новина. Правила обчислення пенсій під час війни змінилися. За роки воєнних дій у багатьох українців знизився рівень зарплати або дохід став нерегулярним. Це погано впливає на рівень пенсії. Закон номер 2506-9 римськими вніс зміни до статті 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тепер періоди з низькою заробітною платою на час воєнного стану пенсійний фонд може не враховувати. Тобто при обчисленні розміру пенсії дозволено вилучати із зарплати невигідні періоди роботи в умовах воєнного стану та ще 3 місяці після його завершення.
Така норма застосовується тоді, коли зарплата за цей період призводить до менш вигідного розрахунку пенсії, а відповідно і меншого розміру пенсії. Законодавство і раніше дозволяло часткове вилучення найменш вигідних місяців. Згодом додатково дозволили не враховувати невигідну зарплату за період карантину коронавірусу, а тепер і зарплату за періоди роботи в умовах воєнного стану. Третя новина. Вона стосується показників середньої заробітної плати для обчислення пенсій у 2025 році. Це зарплата, з якої сплачено страхові внески. У січні середня заробітна плата для обчислення пенсії становила 18 тисяч 660 гривень 32 копійки. У лютому 18 тисяч 589 гривень 38 копійок. У березні 19 тисяч 430 гривень 52 копійки. У квітні 19 тисяч 856 гривень 19 копійок. 26 червня цього року Пенсійний фонд затвердив показник середньої заробітної плати для обчислення пенсії і за травень 2025 року. Він становить 20 тисяч 355 гривень 40 копійок. Ось коротко всі мої новини. Прошу підписуватися, будь ласка, на мій канал. Будете отримувати завжди свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!